Так. Усім привіт! Спробую новий формат, це запис відео з трансляцією. Для того, щоб всі бажаючі змогли подивитися і задати якісь запитання, відповідно, по темі уроку. Сьогодні в нас одна з важливих тем – це є функція. Функція дуже важлива тим, що вона дозволяє створювати різноманітні програми. А вона, тобто функція, надає можливість створити програми, які будуть виконувати багато різних речей за потреби. Тобто, якщо ми починаємо створювати програму, а вона має щось виконувати. Але дивіться, кожна програма виконує величезну кількість цих деталей, так само, як і людина. А, так само і програма. Значить, фішка функції якраз таки є в тому, що вона дозволить створити необхідний код у певних моментах. Значить, для створення функції нам потрібно. В першу чергу ми вказуємо тип інформації, яку буде повертати сама функція. Тип інформації, яку повертатиме функція. А далі, що важливо під типом? А якщо в результаті виконання роботи функції має вона віддати щось, от, наприклад, ви створюєте функцію, яка від, е, додає два числа. Результатом цієї функції є число, тобто тип float або тип integer. Ну, припустимо. І відповідно ми це число хочемо десь використати пізніше. Тобто це можна уявити як от виготовлення деталей на замовлення. Ви дали матеріали, і після чого у нас а, виходить ситуація, що майстер щось там робить і віддає нам результат назад. Отже, а повертає функція. Якщо функція нічого не повертає, то в такому випадку ми вказуємо тип void. Якщо функція нічого не повертає, то вказуємо тип void.
Далі ми маємо вказати ім'я функції. Вказуємо ім'я функції. А, аналогічно до створення змінної вказується і ім'я самої функції. Наступне. Вказуємо круглі дужки. В круглих дужках записуються аргументи функції, але це ми будемо розбирати пізніше. Тому зараз ми просто вказуємо. За потреби, за потреби в круглих дужках вказуємо аргументи функції. Це ми будемо розглядати пізніше. Так, далі. У фігурних, фігурних дужках ми пишемо тіло, ну або код функції. Як це буде виглядати? А, припустимо, от ми говорили про додавання двох чисел. А візьмемо наші числа, нехай вони будуть типу float. Тому ми вказуємо тип float, що наша функція його поверне. Сума двох чисел number типу float. В круглих дужках ми нічого не вказуємо. Далі. А тут буде відбуватися якась дія. Тобто, оскільки ми додаємо числа, то нам треба їх створити, так само, як і звичайні змінні. Ми будемо повертати тип float, тому числа в нас відповідно є типу float. Створили два числа. Давайте надамо їм якесь значення. Вкажемо такі значення і відповідно. І. Так. Далі. Ми хочемо додати їх. Припустимо, у нас буде зміна сума, яка буде якраз таки зберігати в собі значення суми цих двох чисел. А тепер важливий момент. Якщо функція щось має повернути, повернути, то обов'язково потрібно вказати ключове слово return. Після чого вказати значення, яке ми повертаємо. Після чого вказати значення. А значення або зміну, або зміну, яку ми хочемо повернути. Значить, яку ми хочемо повернути. Зауважте, що це працює якраз таки в тих випадках, коли ми повертаємо щось. Якщо в нас буде тип void функції, де ми вказували, то ми нічого не вказуємо, return тоді не буде. Отже, в нас буде так. Return. І ми повертаємо суму, отже, вказуємо суму. Ось. Що важливого? А функція завершує свою роботу в той момент, коли вона зустрічає return. Завершує свою роботу, коли вона зустрічає return. Ось. Тобто, якщо ми після чого, е, після цього захочемо взяти і створити якусь там, е, якийсь ще код, тобто цей код не виконується. Атом. От. Тобто, код, який знаходиться після return, у нас не буде виконуватися. Ось така штука. Далі, ну от функцію ми створили. А зауважте, що функція створюється не всередині main. Тобто вона створюється окремо. По факту, як глобальна зміна, до речі. Функції. Функції створюються за межами.
Ось. Далі, от ми створили функцію. Як її використовувати? Для того, щоб використати функцію, необхідно для використання функції необхідно перше вказати її ім'я. Друге, що потрібно, а вказати її ім'я. Далі вказати круглі дужки. А якщо ви в круглих дужках створюєте змінні, наголошую, це буде пізніше, то а, вам потрібно передати значення. Якщо в при створенні функції в круглих дужках створювалися змінні, а створилися змінні, то потрібно передати значення. Ось. Значить, дивіться, у нас виходить ситуація. У нас було значення, яке ми повертаємо. Це значення можна присвоювати іншій змінній, передавати в іншу функцію, або, наприклад, просто використовувати всередині головної програми. Значить, якщо функція повертає значення, то в такому випадку ми можемо це значення, ми можемо це значення присвоїти змінній. Друге. Ми можемо а, передати іншій функції. Це буде для аргументів функції, що буде в наступних уроках розглядатися. Так само ми можемо. А, так, тут ми можемо заберу, а, передати іншій функції, а також ми можемо використати просто в програмі.
Використати в програмі. А що важливого? А, так це ми можемо використовувати функцію всередині іншої функції. А оскільки int main також є функцією, то й по факту у нас це відбувається. Значить, дивіться, наша функція сума, вона повертає число, суму наших двох чисел. Давайте просто виведемо це число. Значить, ми робимо наступне. Беремо виведення, і в якості виведення ми кажемо ім'я нашої функції. До речі, а, сума двох чисел. Сума двох чисел. Ім'я функції вказане. Далі, згідно правил, у нас мають бути круглі дужки. В круглих дужках у нас нічого не відбувається, а тому що ми не створювали аргументи, отже, ми просто робимо завершення. Тепер, якщо ми запустимо нашу програму, то відбувається наступне. Програма запускається. Вона бачить виведення інформації, вона бачить, що ми звертаємося до функції і починає викликати функцію. Як бачите, в нас вивело input два number. Отже, тепер нам потрібно згідно нашої програми вказати два числа. Вказуємо три крапка п'ять, ну і припустимо сім крапка один. Сума цих чисел це буде десять крапка шість. Наша програма їх додасть і поверне зміну, яка зберігає в собі це значення. При цьому нагадую, що код після return у нас не буде. Він не спрацює. Просто програма вивела. Ось така штука. Наприклад, для зразку я ось так от зроблю. Передати функції, а точніше використати в іншій всередині програми. Розглянемо. Розглянемо в іншому уроці, точніше в наступному. Наступному уроці. І присвоїти значення змінної, це, припустимо, ой, integer, там рівне функція. Тут можна навіть А важливо розуміти, що коли ми створюємо а, зміну А всередині main, вона нічого не має спільного з зміною А всередині функції. Пам'ятайте про області визначення, які ми колись розглядали. І ще раз повторимо. Тобто запустимо програму, подивимося, що наша зміна А дійсно отримала значення від функції. Просять ввести два числа, давайте просто два, три. Це для змінної А вийшло п'ять. І для виклику функції там сім, чотири, одинадцять. Ось така штука. Само собою, функцій у вас може бути безліч. Тобто ви можете створити одну функцію, за нею іншу функцію, потім третю функцію, так? І буває такі випадки, що ви створюєте функції, но вони, самі ці функції, як би правильно висловитися, тобто вам потрібно буде для програми, щоб вона вже була якби створена, щоб програма про неї знала, но код ви будете робити пізніше. От, наприклад, тут легенька функція ми додавали, а от, припустимо, щось буде складніше робитися, і ви знаєте, що його треба, але зараз не готові його зробити, у вас є важливіші речі. То ви можете зробити оголошення функції. Оголошення функції. А використовується, використовується для того, щоб програма знала про її існування, тобто про існування самої функції, а код функції ви можете вказати пізніше. А оголошення функції відбувається з повним ім'ям, але без фігурних дужок, тобто без самого коду. Оголошення функції а відбувається за принципом. А я це просто буквально скопіюю, а четвертим пунктом ставлю, а вказуємо крапку з комою. Вказуємо крапку з комою. Тобто, а тут в нас було А, тип float, так, і відповідно ім'я функції. До речі, давайте я вам зразу покажу, щоб у вас не виникало проблем. От дивіться, у вас може бути декілька функцій, так? Якщо ми створимо повністю таку ж саму функцію, само собою програма в нас буде тут а, а, возмущатися. Ну, чому возмущатися? А, тому що в неї може виникнути проблема, що вона не розуміє, про яку функцію йде мова. Ну, тобто є її ім'я, тип одинакові. Якщо б ми, давайте так, просто вкажемо ось де. Я просто для зразку вам демонструю. Дивіться, вказано дві одинакові функції. Код програми, само собою, різний. Зараз ми будемо мати конфлікт. Чому конфлікт? Бо програма просто-напросто не розуміє, до якої функції ми звертаємося. Окей, давайте поміняємо а, тип float на тип integer. Запускати. Знову у нас проблема. Все виникає через те, що наша функція має вже своє ім'я, а тип змінних часто він є якби опосередкованим. Тобто, що функція може бачити там тип integer, там тип float, і все одно сприймати їх як якісь числа. Ну, от є проблема. Окей, давайте поміняємо на тип char. Знову, дивіться, тип вже точно не число, а наша функція каже, що ні, я не спрацюю, бо моє ім'я зайняте. Тому функції намагаються створювати з унікальним ім'ям. Давайте. Це так само, як і змінних. Наголошую, бо я вже про це сказав, але не наголошував. Ось, а, давайте тако запишу. Дивіться, я напишу, що воно має бути унікальним, але в загальному можна цим трішки нехтувати, і ми теж розглядатимемо, коли і як. Окей. Тепер, тепер, а, що я мав? А, оголошення функції. Значить, оголошення функції.
Тип integer тут вкажу. Тип integer. Оголошення функції працює таким чином. Ми створюємо якби цю функцію, але не створюємо саме тіло функції. А потім ми в інших файлах або в кінці програми маємо повне право заповнити нашу функцію. От. Тобто це вже в нас є створення самої оголошеної функції. Створення оголошеної функції. Ось. А, так, а що важливо, оголошення функції має бути до моменту використання самої функції. Створення оголошення функції має бути до моменту використання цієї функції. Ось. А це є базова інформація про самі функції. Тобто ми створюємо функцію, для цього вказується тип, ім'я, в круглих дужках аргументи, ну і саме тіло функції. Якщо функція нічого не повертає, то ми маємо вказати тип void. Наприклад, воно виглядатиме так. Void, а функція, просто функція. І припустимо, звичайна функція, яка нічого не повертає. О, створення. Вона буде просто виконувати саму інф-, самі дії, але при цьому значення ми не зможемо отримати, яке в нас буде в цій функції. Далі, використання функції відбувається за її ім'ям.
Більш детально ми будемо розглядати всю роботу з функцією вже в наступних уроках. Тобто зараз нам головне було зрозуміти, як її створити. Ну і відповідно пізніше будемо використовувати. Будемо передавати значення, будемо отримувати значення. В загальному функції є дуже корисними і невідкладними. В наступному уроці ми вже будемо використовувати функцію в залежності від інформації, наприклад, або від того, що ми хочемо робити. Ось таке. Буду вдячний за підписку, за підтримку. Бажаю всім гарного дня, вихідних і літніх канікул. Все, бувайте!